Останні роки горіхівництво в Україні стало набирати обертів. По всій країні було закладено багато садів волоського горіха в промислових масштабах. Але, на жаль, деякі господарства стикнулися з проблемою неякісних саджанців та були вимушені викорчовувати великі площі з деревами, які не приносили бажаного врожаю. Так, у селі Городнє Болградського району аграрій Іван Михайлов знищив 12-річний сад волоського горіху площею в 5,5 гектарів.
В 11-м году посадил орехи. И 12 лет почти простояло все вот это дело. Ничего не взял. Обещали цифры большие, ничего не получилось.
Аграрій придбав більш ніж 200 саджанців сортів Рудковський, Буковинський та Клішківський у підприємців села Тімірязівка Вознесенського району Миколаївської області. Але через декілька років помітив, що молоді дерева не відповідають заявленим у документах сортам.
На пятом году уже был. Даже мне говорили, что надо уже выкорчевывать, а я не послушал, надо еще подождал, еще. Ай, будет, будет, начнется туда-сюда. Эффекта никакого не было. У меня договора, у меня все есть. Саженцы были бракованные, из-за этого вот ничего не вышло. 12 лет мы потеряли просто так, понимаете? Урожай, вообще минимальный урожай, и все костлявые. Я пробую разбить этот орех, это надо два молотка больших, чтобы их ломать.
Доглядати такий збитковий сад і надалі не мало ніякого сенсу, адже його утримання потребувало неабияких затрат.
С первого начинаю осенью брызгать, а потом весной брызгаем. Потом обрезку начинаем, все это формирование, все вот это делали все время. И культивации, три культивации, это гарантия надо сделать культивации, потому что будет все в саду вот такая трава. Полив обязательно, потому что у нас мало дождей, мы все время поливали, и эффекта никакого.
Звісно, що й реалізовувати такий товар ледь вдавалося навіть по мінімальній ціні.
Мы только в Измаиле, а другого рынка сбыта не было. Только там на базаре все мне. Чищено все, а там так не принимают. Они там вообще там даже не это. Там и так цена плохая. Вот это сортовые орехи. Вот. Видишь? Надо есть половину этих орехов такие. Два молотка надо, чтобы разбить.
5 років вирощував сад волоського горіху на своєму фермерському господарстві і агропідприємець села Ковалівка Немирівського району Вінницької області Микола Стецюра.
Років 8 ми втратили на цю програму.
Брали такі скороплідні сорти, але такої однорідності абсолютно нема. Вони проявляли себе по-різному. Ті, що скороплідні, вони нібито раніше почали плодоносити, але весною при малейших приморозках от він посох, і він такий, казав, той не сохне і не живе. Другі сильно рослі форми, він теж вступає пізно в плодоношення. І такий при разношерстності якесь вести тут його хозяйство це не можна.
Тому було прийнято рішення знищити сад.
Сорти ми підбирали скороплідні, звозили його зі всієї України, з-за границі. На це пішло багато років. Але трапилось так, що в зв'язку з ціновою політикою, коли його ціна впала в шкарлупі до 15 гривень і менше, його виробництво стало абсолютно нерентабельним. Тому ми його вирізали. Було посаджено в загальній кількості приблизно десь 1500 дерев. От тільки на одній площі, на другій площі ще було <clears throat> там дерев з 300. І в минулому році приблизно 1000 дерев ми знищили.
За словами підприємця, обробляти плоди волоського горіха стало нерентабельно через зниження закупівельних цін на товар.
В минулому році вона була 15 гривень, і сьогодні я думаю, що вона десь в районах може 10-12 гривень. Дуже велика кількість в приватних господарствах цього горіха є. Він хоча б рознобій, там немає такої сортової форми, але кількість велика. І люди, маючи невелику кількість, там кілька горіхів вдома, вони їх оббивають, вони їх вручну переробляють. І це зовсім неможливо робити, коли наймати якусь робочу силу, це буде дуже дорого. А механізувати переробку самого волоського горіха дуже важко. Його розбити, там перетинка і так далі. На Україні дуже багато волоського горіха за рахунок того, що в приватному секторі є цей волоський горіх, і люди його, не враховуючи свою працю, вони його збирають, вони його зимою перебивають там на це ядро вручну і таким чином реалізовують, але це набирається дуже велика кількість, його експортують. І тому так по промисловому займатися ним поки що сенсу немає.
Також фермер скаржиться на низьку якість саджанців волоського горіха, яку розповсюджують останніми роками.
Пішло дуже багато фальсифікату, почали ринок завалювати всім, всі зневірилися, ціни не стало, підробка матеріалу, і вийшло, що воно стало нікому не потрібно.
Очень больно смотреть на то, что уничтожен сад грецкого ореха по одной простой причине, что нет экономического эффекта от занятия выращиванием данного вида орехов. Причин несколько. Причина первая – это низкие цены, как на меня, И второй вопрос – это сегодня разнобойность в сортах, которые предлагаются нашим украинским производителям в части закладки садов грецким орехом.
Отже, на жаль, наразі в країні зменшується кількість селекційних сортів саджанців волоського горіха високої якості, що впливає на розвиток галузі у промислових масштабах.
Прежде чем закладывать сад многолетнего насаждения, нужно хорошенько подумать, на какой основе мы это будем делать. Это прежде всего подвойное производство и это, конечно же, сегодня сортовая гамма, потому что без этого ни один сад расти не может. Почему сегодня сад грецкого ореха здесь вырезан? Потому что он посажен был непривитыми саженцами. Это были сеянцы. Это не единичный случай. Сегодня таких примеров по Украине очень много.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.